Всім привіт! Мене звуть Яна, я рада вітати вас на своєму каналі. І перш ніж почати це відео, я хочу подякувати усім, хто доєднався до мене після виходу попереднього, після огляду на книгу Еміля. Вітаю вас у своєму маленькому книжковому світі. На даний момент відео тут виходять не дуже часто, десь двічі на місяць, тож з одного боку я не буду сильно вам набридати, але разом з тим я дуже стараюсь робити контент якомога різноманітнішим, тож сподіваюсь, вам тут буде принаймні цікаво.
Батя, я стараюсь. Вот, вот, вот такой у нас разговор.
Ну а сьогодні трохи з запізненням, звісно, та все ж я хочу поговорити про книжки, які чекатимуть на нас цього року, і конкретно про книжки, які чекатиму особисто я. Адже анонсів від видавництв цього разу було стільки, що мені видається фізично неможливим охопити їх усі. Тож я пройшлась по сайтам та соцмережам видавництв і вибрала найцікавіші. Отже, влаштовуйтесь зручніше, наливайте собі чайок чи каву та готуйте блокнотики, бо ми починаємо планувати книжкові покупки на цей рік. Рухатися я буду за видавництвами, відео також буде розбите за тайм-кодами для вашої зручності. Ну і якщо раптом вам не вистачить згаданих сьогодні анонсів, в описі під відео я залишу посилання на статті та пости про майбутні новинки, щоб ви могли ознайомитись з усіма. Отже, поїхали. Почати хочу з видавництва, з яким наші вподобання чим далі, тим сильніше розходяться, адже вони взяли курс на дарк-романси, романтезі, трилери, коротше на жанри, які я зазвичай не читаю. А втім, це видавництво все ще єдине друкує романи мого улюбленого Кінга, і ось на цьому моменті ви мали зрозуміти, що я говорю про ка ес де. Власне, у ка ес де мене зацікавила анонсована кінговська збірка короткої прози «You Like It Darker». Українською назву переклали «Темрява, як ти любиш». До цієї збірки увійде дванадцять оповідань, частина з яких побачить світ уперше. Я люблю коротку прозу Кінга, на мою думку, автор дуже майстерно справляється з тим, щоб за п'ятнадцять-тридцять сторінок створити цілий моторошний світ. Так, деякі його оповідання, які я читала ще років п'ятнадцять тому, вразили мене настільки, що я досі їх детально пам'ятаю, і це з моєю нульовою пам'яттю на сюжети. Улюблені, мабуть, це «Діти кукурудзи» та «Виживший». Останнє прям наполегливо рекомендую, це не жахи, але забути цю історію після прочитання ви навряд чи зможете. Окрім збірки оповідань, на нас чекає ще один новий роман автора «Never Flinch» або «Ніколи не здригайся». Це четверта книга про Голлі Гібні. Я так розумію, ця персонажка у Кінга вперше з'являється в романі «Містер Мерседес». Історії з нею я не читала і поки що не планую, але якщо вам цікава ця серія, зверніть увагу, зовсім скоро ви зможете поповнити свою книжкову колекцію. Що ще мене неочікувано зацікавило серед анонсів ка ес де, то це новий роман Дена Брауна «The Secret of Secrets» – «Таємниця таємниць». Це вже шоста книга про пригоди професора Роберта Ленгдона. Колись дуже давно я зачитувалась першими романами про цього героя, це «Янголи та демони», «Код да Вінчі», «Втрачений символ», здається, теж читала, і для мене це дуже ностальгічна історія. В дитинстві я захоплювалась усім, що було пов'язано з давніми цивілізаціями, пошуками скарбів та старовинних артефактів. Це і Мумія, і Лара Крофт, і Мисливці за старовиною, і Бібліотекар, і Індіана Джонс, звісно. І від нового романа Дена Брауна я очікую повернення до цієї атмосфери загадковості та містичності.
І знаєте, прям вже хочеться поїхати кудись у відпустку на пару днів, відключити телефон і максимально з цією книгою розслабитись. Але поки що не розслабляємось і рухаємося далі до видавництва «Фабула». Цього року, як і попереднього, до речі, найбільше від «Фабули» я чекаю роману «Опівнічні діти» Салмана Рушді. Його вихід видавництво анонсувало ще на двадцять п'ятий рік, але підозрюю, що щось пішло не так, бо двадцять п'ятий закінчився, а я все ще не бачу книги на своїх поличках. «Опівнічні діти» – це роман, написаний в жанрі магічного реалізму. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році книга отримала Букерівську премію, а сама історія має бути зосереджена на групі дітей з особливими здібностями. Усі ці діти народилися в ніч проголошення незалежності Індії. Головний же герой роману, Салім, як народжений рівно опівночі, має найвидатнішу особливість – він може читати думки інших людей. Тож Салім вирішує вистежити розкиданих по всій Індії та Пакистану опівнічних дітей і зібрати їх на своєрідний форум в своїй голові. Далі чекаю на переклади двох романів перуанського письменника Маріо Варгаса Льоси «El sueño del Celta» – «Сон Кельта» та «La guerra del fin del mundo» – «Війна кінця світу». Перший роман розповідає про ірландського дипломата та борця з колоніалізмом, чиє життя розривається між гуманістичними ідеалами, політичною боротьбою та особистими суперечностями. Другий – про повстання Канудуса наприкінці дев'ятнадцятого століття в Бразилії. Обидва романи цікавлять мене своєю історичною складовою, а ще я просто люблю читати авторів з Південної Америки. Ну і на додачу, у дві тисячі десятому році Льоса отримав Нобелівську премію з літератури. Коротше кажучи, я впевнена, що твори цього автора варті уваги. Окрім нових перекладів Льоси, на нас очікує ще один переклад Джона Ірвінга, а точніше його роману «Until I Find You» – «Доки я тебе не знайду». Головний герой цієї історії – Джек Бернс. У дитинстві разом із матір'ю подорожує Європою, розшукуючи батька, канадського органіста, який зник ще до його народження. І в результаті ця подорож стає для Джека пошуком не лише фізичним, а й психологічним. На додачу до цього герой рано стикається з сексуальністю, насильством та соромом, які потім переслідують його усе життя. В інтернеті я знайшла відгуки, в яких стверджують, що це один з найтемніших та найвідвертіших романів Ірвінга, і це добряче інтригує. Враховуючи той факт, що зазвичай мені подобаються роботи автора, думаю, що цю книгу я купуватиму сто відсотків. І остання новинка від «Фабули», яка мене зацікавила, це роман «Практична магія» американської письменниці Еліс Гофман. У центрі сюжету сестри Саллі та Джиліан Оуенс, нащадки роду відьом, які у спадок отримали не лише здатність варити чарівне зілля, а й любовне прокляття. Усі обрані ними чоловіки передчасно помирають, прирікаючи жінок на самотність. Через це сестри по-різному ставляться до магії та кохання. Одна з них прагне звичайного, нормального життя без чарів, а інша втікає з дому та обирає шлях ризику. Але зрештою доля знову зводить їх разом, і героїням доводиться зіткнутися з наслідками своїх рішень. Власне, на цей анонс я звернула увагу, бо вже, мабуть, протягом року передивляюсь серіал свого дитинства «Всі жінки-відьми». Я зараз вже на середині сьомого сезону, і це, мабуть, вперше в житті додивлюсь цей серіал до кінця. Коротше кажучи, практична магія за анотацією здалась мені дуже схожою на історію сестер Галівел. Відьми, сестра, зілля, кохання. Принаймні, я сподіваюся, що книга буде такою ж атмосферною.
Переходимо до наступного видавництва, до Vivat. І тут мене поки що зацікавили тільки два романи. Перший – це горор американської письменниці Ес Ей Барнс. Книга називається Dead Silence, тобто «Мертва тиша». Події роману розгортаються в далекому майбутньому, коли команда рятувальників отримує дивний сигнал та знаходить легендарний лайнер «Аврора», який зник за двадцять років до того. Герої починають досліджувати цей корабель-привид, сподіваючись на швидку наживу, але натомість стикаються з незрозумілим жахом та страшними таємницями, а тиша й ізоляція поступово зводять їх з розуму. Відчуваю в описі цієї історії лавкрафтівські нотки, а значить, додаю до свого списку покупок. Я люблю горори, пов'язані з холодом та темрявою, і ні, мені не подобається відключення світла взимку в Україні. Це інше. Ще один анонс від Vivat, який привернув мою увагу, це роман Human Acts – «Людські діяння» корейської письменниці та нобелівської лауреатки Хан Кан. Книга присвячена повстанню в Кванджу тисяча дев'ятсот вісімдесятого року та його кривавому придушенню і показує наслідки цієї трагедії через історії декількох людей, пов'язаних з хлопчиком Дунхо, убитим під час зіткнень цивільних протестувальників та армії. Через різні точки зору від добровольця, що допомагає опізнати тіла, до матері, яка переживає втрату, роман розкриває глибокі психологічні травми та проживання людських актів в часи насильства. Звучить так, ніби мені треба це прочитати, я вже знайома з двома творами авторки, з вегетаріанкою та уроками грецької, і обидва романи мені сподобались. Але є одне величезне але. Українські видавництва чомусь вперто продовжують перекладати Хан Кан не з оригінальної корейської, а з англійського перекладу. І це, на жаль, дуже сильно відображається на якості кінцевого тексту. Так, в тих же уроках грецької переклад був зроблений настільки недбало, що в одному чи двох місцях героїня раптово перетворилася на чоловіка. І це мене добряче спантеличило. Тож, повертаючись до анонсованих людських діянь, цього разу я планую спочатку уточнити у видавництва, з якої мови робився переклад, а вже потім прийматиму рішення про покупку. На цьому з Vivat пропоную покінчити і далі переходимо до видавництва Старого Лева. Тут мене приваблюють вже три книжки. Перша – це роман And the Mountains Echoed «І гори відлунювали» американського письменника Халеда Госейні. Ця історія – це розлога сімейна сага, що зображає складні родинні стосунки та долі кількох поколінь. Події роману починаються у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, коли батько розповідає своїм дітям Абдулі та маленькій Пері афганську притчу про хлопчика, якого викрав жахливий дев. Невдовзі після цього батько разом з дітьми вирушає до Кабула, і ця подорож стає переломним моментом в їхньому житті. Брата й сестру розлучають, а цей розрив запускає ланцюг подій, які впливають на долі багатьох людей, охоплюючи різні країни та десятиліття. Отже, судячи з анотації, це має бути дуже сумна та болюча історія. І я бачила багато позитивних відгуків про вже видані романи Хосейні, «Ловця повітряних змій» та «Тисячу осяйних сонць». Відгуків, у яких читачі писали, що плакали і що ці книги розбили їх серця. Тож цього року я планую як мінімум познайомитися з автором, вже запланувала собі читання «Тисячі осяйних сонць» на березень, ну і далі, якщо сподобається, буду купувати і новий роман також.
Друга книга від В С Л, до якої я придивляюся, це роман The Virgin Suicides або Самогубиці Діви американського письменника Джефрі Євгенідіса. Українською вже виходив один роман автора у дві тисячі вісімнадцятому році, видавництво Старого Лева друкувало його «Середню стать». Роман, який дві тисячі третього року був відзначений Пуліцерівською премією, і який зараз можна знайти тільки на о ел ікс і мінімум за тисячу гривень. Але повернемося до наших дів-самогубиць. Отже, події цього роману відбуваються в американському передмісті тисяча дев'ятсот сімдесятих років, де п'ятеро сестер живуть під суворим контролем батьків та поступово стають об'єктом одержимості і захоплення для місцевих хлопців. Та раптом стається трагедія. Протягом року дівчата одна за одною накладають на себе руки, і далі оповідь ведеться від імені тих самих хлопців, які намагаються зрозуміти, чому це сталося, але так і не знаходять для себе відповіді. Цікаво, що текст написаний від другої особи множини, тобто ми. Я такого в літературі ще не зустрічала, принаймні не пам'ятаю, тож для мене, як для читачки, це буде новий досвід. Ну і в цілому ідея роману видається мені досить незвичною та оригінальною. Ну і останнє, що зацікавило мене серед анонсів В С Л, це нонфікшн, а точніше автобіографія індійської авторки Арундаті Рой, яка називається «Mother Mary Comes to Me». Це історія складних стосунків письменниці з її матір'ю Мері Рой, несамовитою та непересічною жінкою, що виплекала характер Арундаті як особистості та творчої людини. Авторка пише про любов і конфлікт, про близькість і відчудження, а також про те, як приватні родинні історії переплітаються з політикою, фемінізмом, кастовою системою та боротьбою за справедливість. Mother Mary Comes to Me – це перший мемуарний твір Арундаті Рой, і це має бути дуже інтимна, але водночас натхненна та піднесена сповідь про материнство і про пам'ять. Ну а ми рухаємося далі і переходимо до видавництва «Книголав». Тут на нас вже традиційно чекає поповнення серії класики. З цікавого для себе я відмітила романи «дванадцять років рабства» Соломона Нортапа, «Ярмарок марнославства» Вільяма Теккерея та «Червоне і чорне» Стендаля. До першого роману я дивилась екранізацію, і фільм мені сподобався, а другий та третій пройшли повз мене в університеті, тож хотілося б якось заповнити ці прогалини. Але не класикою єдиною, в двадцять шостому році нас також порадує новий і на даний момент останній роман шведського письменника Фредріка Бакмана, який називається «Мої друзі». Історія тут починається з трьох маленьких постатей на відомій картині, деталі яких більшість людей навіть не помічає. Але для Луїзи, юної художниці, вони стають загадкою, яку дівчина прагне розгадати. Це роман про дружбу, що логічно, враховуючи назву, про силу мистецтва, про пам'ять і про те, що щасливі фінали не завжди виглядають так, як ми уявляємо. Для мене ця книга стане п'ятою прочитаною у автора, звісно, якщо до того моменту я не встигну прочитати щось іще. І думаю, тут нескладно здогадатися, що мені подобається творчість Бакмана. Його книги – це ніби промінчик надії в темні часи, щось тепле, душевне та безпечне. За них не страшно братися, навіть перебуваючи у найгіршому настрої. І я, правда, з нетерпінням чекаю на ще одну можливість зануритись в якусь добру та життєствердну історію.
Окрім Бакмана, на нас чекають ще два переклади книг Чимаманди Нгозі Адічі. Раніше книголав вже видали її «Американу» та «Половину жовтого сонця». Цього ж року видавництво анонсувало романи «Облік мрій» та «Фіолетовий гібіскус». «Облік мрій» – це останній роман авторки, він побачив світ у дві тисячі двадцять п'ятому році. «Фіолетовий гібіскус», навпаки, перший, він вийшов у дві тисячі третьому. І, до речі, опублікувавши ці два романи, книголав повністю закриє питання художньої прози письменниці, адже на даний момент у своєму творчому доробку вона має якраз рівно чотири романи. Отже, про що анонсовані новинки? Тут насправді все досить передбачувано, обидва романи – це історії нігерійських жінок. Головна героїня «Фіолетового гібіскуса» – це п'ятнадцятирічна дівчинка, яка через військовий переворот змушена разом із братом переїхати до тітки. «Облік мрій» має вже чотирьох головних персонажок, чотирьох дорослих жінок, які протягом історії відкриють нам таємниці свого життєвого шляху, минулого та теперішнього, та поділяться з читачами своїми амбіціями і мріями. Ще один цікавий анонс від книголав – це роман «Рустер Хаус» або «Будинок з півнями» від української письменниці-мемуаристки Вікторії Белім. Авторка народилась в Україні, але у віці п'ятнадцяти років переїхала до США, а згодом до Бельгії. Втім, війна, розв'язана Росією у дві тисячі чотирнадцятому, змусила письменницю повернутись до власного коріння. «Будинок з півнями» – це автобіографічна книжка. Історія про те, як авторка намагається розгадати родинну таємницю, пов'язану зі зникненням прадіда, і як ця таємниця приводить її до колишнього осередку ка де бе. Роман був перекладений сімнадцятьма мовами і вже став всесвітньо відомим. Мені, до речі, минулого року траплялись якісь відгуки про цю книгу на англомовних сайтах, позитивні відгуки. І ось нарешті вже в лютому, тобто цього місяця, у нас буде можливість прочитати його ще й українською. Наступне на черзі у нас видавництво ARTBOOKS. Тут я звернула увагу, по-перше, на роман Half His Age, вдвічі молодша за нього, від Джанет Маккарді, американської акторки та письменниці, авторки нашумівшої книги «Я рада, що моя мама померла». Half His Age – це перший художній роман Джанет, історія про сімнадцятирічну дівчину Вальдо, яка захоплюється своїм вчителем креативного письма містером Коргі. Вибачте, але я можу уявляти цього персонажа виключно так. Це книга про заборонене кохання, про болісну потребу бути поміченою та бажаною, і про те, як далеко може зайти людина в пошуках визнання. Мені здається, ця історія може бути схожою на роман «Моя темна Ванеса», який мені сподобався, схожою в першу чергу тематикою, звісно, але мені все одно буде цікаво їх порівняти. Ще одна новинка від ARTBOOKS, яка чекатиме на нас цього року, це роман Breasts and Eggs «Груди та яйця» японської письменниці Мієко Кавакамі. Ця книга змальовує портрет сучасного жіноцтва в Японії та розповідає інтимні історії трьох жінок, які стикаються з гнітючими соціальними нормами та власними сумнівами на шляху до внутрішнього спокою і майбутнього, яке вони зможуть по-справжньому назвати своїм. У центрі роману, як я вже сказала, три героїні – тринадцятирічна Нацу, її старша сестра Макіко та донька Макіко Мідоріко. Одна з сюжетних ліній тут – це подорож Макіко до Токіо, де вона шукає доступну операцію зі збільшення грудей. Разом з нею їде й Мідоріко, підлітка, яка раптово перестає говорити, бо не може впоратись з тиском, пов'язаним з дорослішанням. Тут хочеться зупинитись і передати привіт урокам грецької ханкан.
Події другої частини роману відбуваються через десять років. Уже доросліша Нацу повертається до рідного міста та розмірковує про власну ідентичність, страх самотності, старіння та життя без дітей. Ну і не відходячи далеко від японської літератури, розкажу вам про ще один анонс від ArtBooks, якого я чекаю, мабуть, найбільше. Це роман Lonely Castle in the Mirror – Самотній замок у дзеркалі, який написала Мідзукі Цудзімура. Книга розповідає про сімох підлітків, які з різних причин перестають ходити до школи. Вони ізолюються від світу, ховаються у своїх кімнатах та не можуть порозумітися ні з родиною, ані з власними друзями. Так продовжується до тих пір, поки кожен з них не знаходить портал у паралельний всесвіт, сяюче дзеркало, що веде до величного замку. Надалі діти щодня збираються в цьому всесвіті протягом шкільних годин, він стає для них безпечним місцем, прихистком та грою водночас. Учням потрібно знайти ключ, захований десь у замку. Той, хто його знайде, отримає право загадати одне бажання. Однак після цього замок зникне разом зі спогадами про усі пригоди. Якщо ж діти не залишать замок щодня до сімнадцятої нуль нуль, їх з'їсть хранителька замку, легко дратівлива та пронизливо вересклива істота на ім'я Королева Вовків. Розумію її насправді, я б теж їла кожного, хто змушував би мене працювати після п'ятої. А якщо без жартів, то анотація звучить дуже інтригуюче. Плюс до того книга має досить високий рейтинг на Goodreads. За мотивами цієї історії вже створили мангу та аніме, тож я покладаю на неї великі надії. Так, ну а ми закінчили з великими видавництвами, серед анонсів яких мене привабило багато книжок. Тепер хочу швиденько пройтися ще й тими, від яких чекаю одну-дві. Отже, продовжуємо. Видавництво «Лабораторія» цього року випустить третю та четверту частини азійської саги Джеймса Клавела, романи «Гайджин» та «Король щур». Перша книга переносить нас до Японії кінця дев'ятнадцятого століття, розірваної хаосом та боротьбою за відновлення влади імператора. Японія, в якій зіштовхуються дві великі сили – молодий спадкоємець титулу Тайпен, що прагне стати незалежним та вибороти своє місце у світі, і лорд Йоші, нащадок легендарного Торанаги. Король Щур натомість відсилає читача у табір Чангі, найжорстокіше місце для військовополонених у Південно-Східній Азії часів Другої світової війни. У центрі сюжету тут історія короля, людини, яка завдяки сміливості, кмітливості та холодній раціональності змогла вижити там, де гинули дев'ятнадцять з двадцяти полонених. До речі, якщо ви не знали, то азійська сага Клавела не є повноцінним циклом у класичному розумінні цього слова, адже кожен роман – це самостійна історія з окремими головними героями та сюжетами. Події кожної книги також відбуваються в різні історичні періоди та у різних частинах Азії. А що всі ці історії поєднує, то це тема зіткнення Сходу та Заходу, а також те, що між книгами часто є спільні родини, прізвища та компанії. Так, наприклад, нащадки персонажів з попередніх книг можуть з'являтися у наступних. А втім, всі ці романи можна сміливо читати окремо. Тож, якщо вас раптом зацікавила лише одна книга з уже виданих чи анонсованих, я нагадаю, це «Шогун», «Тайпен», «Король Щур» та «Гайджин», не хвилюйтеся, вам не обов'язково починати з найпершої.
Рухаємося далі. У видавництва «Богдан» мене зацікавив анонс містичного роману Дена Сімонса «Summer of Night» – «Літо ночі». Це історія про групу підлітків з маленького американського містечка, які влітку тисяча дев'ятсот шістдесятого року стикаються з давнім злом, а їхні дитячі пригоди поступово перетворюються на боротьбу за виживання, де дружба та сміливість стають єдиною зброєю проти темної таємниці. В інтернеті цей роман порівнюють з «Воно» Стівена Кінга, акцентуючи увагу на тому, що «Літо ночі» Сімонса приділяє більше уваги психології, атмосфері та повільному наростанню жаху. Зважаючи на те, що інший роман автора «Терор» входить до списку моїх улюблених книг, і на те, що «Воно» Кінга я теж люблю, до речі, саме зараз я перечитую цю книгу, так ось «Літо ночі» я чекатиму прям з нетерпінням. Ще одна новинка, на яку я дуже сильно чекаю, це вже анонс від видавництва «Стилет і Стилус». Книга під назвою «Квайдан. Історії та дослідження дивних речей». Це антологія химерних оповідань на основі японської демонології, які зібрав відомий сходознавець Лафкадіо Герн. Чому я так сильно радію цій збірці? Так це тому, що колись давно я вже її читала англійською в університеті під час написання дипломних робіт і посилалася на цю книгу у списках використаних джерел, тож маю до неї теплі та сентиментальні почуття. Ну і просто я щаслива, що подібну літературу нарешті починають перекладати українською. І ще одна швидка згадка про це видавництво. Цього року «Стилет і Стилус» планують видати збірку ірландських готичних легенд з детальними описами банші, фейрі, келпі і так далі, а ще збірку народних казок німців, похмурих оповідок, які лягли в основу німецької моторошної літератури. До обох книжок планую як мінімум придивитись. Наступний анонс від нового для мене та й взагалі на ринку видавництва – це видавництво «Lobster», яке зосереджується на публікації наукової фантастики та історичної документалістики. Серед їх новинок мене зацікавив, а точніше спочатку здивував, а потім зацікавив роман «Міккі сім» американського письменника Едварда Ештона. Чому здивував? Тому що минулого року я спеціально ходила в кіно, щоб подивитися екранізацію цієї книги, фільм «Мікі сімнадцять», і на той момент навіть не підозрювала, що фільм знятий за книгою. Екранізація, до речі, дуже крута, там в головних ролях знявся Роберт Паттінсон.
You're beautiful.
Beautiful. This is the skin of a killer, Bella.
Так про що, власне, ця історія? Головний герой роману Мікі Барнс працює розхідником у колонії на крижаній планеті Ніфельгайм. Його робота полягає у тому, щоб виконувати найнебезпечніші завдання, під час яких він майже напевно загине. Коли Мікі помирає, його тіло відроджують, а свідомість завантажують у нову оболонку. Так з'являється Мікі два, Мікі три і аж до Мікі сім. Проблеми починаються тоді, коли Мікі сім виживає та, повернувшись, дізнається, що його вже вважають мертвим і замінили на Мікі вісім. Існування двох копій однієї людини суворо заборонене, тож двоє Мікі мають вирішити, хто з них продовжить жити, а ким доведеться пожертвувати. Ну а ми з вами переходимо до видавництва ще одну сторінку, і тут буду дуже лаконічною. Чекаю на роман Incidents Around the House, те, що відбувається навколо дому, американського письменника Джоша Малермана.
Це на даний момент остання опублікована книга автора, і це жахастик, розказаний від імені маленької дівчинки, чия сім'я стала мішенню сутності, яку вона називає «інша матуся». Джон Малерман, до речі, також є автором більш відомого роману «Пташиний короб», який лабораторія видавала минулого року, здається, і за яким було знято екранізацію з Сандрою Буллок в головних ролях. Фільм я дивилась, мені сподобався, а ось до книги ніяк не доберусь. Далі у нас на черзі видавництво Stretovych та роман «A Marriage at Sea» – «Подружжя в морі» чи то «Морський шлюб» від британської авторки Софі Елмхірст. Це нонфікшн і це реальна історія пари, яка вирішила зробити те, про що інші тільки мріють – кинути роботу, продати будинок, купити човен та поплисти в нове життя. Майже рік їхня подорож триває безхмарно, аж поки посеред Тихого океану кит не пробиває корпус яхти, і герої не опиняються на крихітному гумовому човні сам на сам з океаном. A Marriage at Sea – це історія про сто вісімнадцять днів боротьби та виживання, днів, які перетворюються для подружжя на справжній тест їхнього шлюбу. Ну а закінчити сьогодні я хочу видавництвом «Апріорі», які анонсували вихід ще одного роману іспанського письменника Хосе Карлоса Сомоси. Минулого року я прочитала його «Печеру ідей», і мені настільки сподобалась ця книга своїм незвичним концептом та несподіваним сюжетним поворотом буквально на останніх п'яти сторінках, що я вже автоматично готова купувати новинку. Новинка називається «Дама номер тринадцять» і розповідає про Соломона Рульфо, безробітного викладача літератури, який обожнює поезію та щоночі бачить один і той самий моторошний сон. В цих кошмарах йому з'являється незнайомий будинок, дивні люди та потрійне вбивство, а жінка у відчаї благає про допомогу. Коли стає зрозуміло, що ці сни не просто вигадка, Соломон звертається по допомогу до лікаря, доктора Бальєстероса, щоб розібратися, що з ним відбувається. Поступово він дізнається, що місце з його снів існує в реальному світі, а жінку, чий крик він чув, справді вбили. Разом з лікарем, молодою дівчиною з таємничим минулим та колишнім університетським професором, з яким у нього складні стосунки, Соломон занурюється в небезпечне розслідування. Звучить цікаво, але разом з тим виглядає як детектив, яких я майже ніколи не читаю. А втім, та ж «Печера ідей» теж була заявлена як історичний детектив, та насправді детективної складової там було не так багато. Тож, сподіваюсь, «Дама номер тринадцять» була написана в схожому стилі – мінімум розслідувань, максимум вау-ефекту. А на сьогодні це все. Ось такі цього року вийшли анонси. Мені вдалося охопити, може, відсотків десять від загальної кількості новинок, тож принагідно нагадаю, що ще більше інформації з посиланнями на сайти та соцмережі видавництв ви знайдете в описі під цим відео. А я дякую всім, хто додивився його до кінця, та перш ніж завершити, хотіла з вами трохи проконсультуватися. Я думаю над тим, щоб наступним зняти відео про мої книжкові плани на рік, розказати, які серії планую завершити, яких товстунців з бібліотеки нарешті побороти, і які огляди зняти на канал. І, в принципі, я собі вже навіть список усього того склала, але сумніваюся, чи буде вам цікаво дивитися такий формат.
І чи буде це відео актуальним, зважаючи на те, що на каналі воно в кращому випадку вийде всередині лютого. Тож буду рада, якщо зараз в коментарях ви напишете, чи хотіли б побачити подібне відео, чи ні. Ну і звісно, пишіть, які зі згаданих мною новинок вас зацікавили, можливо, ви прям чекали на виход якихось цих книжок, а можливо, маєте чим доповнити мій сьогоднішній список. Також не забувайте ставити вподобайку і підписуватись на канал, якщо ще не підписані. Бережіть себе, побачимось вже зовсім скоро. Ну і як завжди, бажаю вам гарного і тихого дня. Па-па!